Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. Кожна дитина має право на щастя, а щаслива дитина – це здорова дитина, яка знаходиться в безпеці, де б вона не була, вдома чи на вулиці. Тому впродовж цього тижня будемо пригадувати різні життєві ситуації і вчитися безпечної поведінки, щоб усі малята завжди були здорові та щасливі. Щоб дізнатися, про що ми поговоримо сьогодні, пропоную вам послухати вірш дитячої письменниці Любові Яковенко «Фокус». У блакиті ясне сонце, я сиджу, дивлюсь віконце, захворів, температура, мама вийшла по мікстуру. Зранку був поважний лікар, приписав від грипу ліки. Зараз я їх всі ковтну. Ось так фокус мамі втну. Доки принесе мікстуру, вже нема температури. Стій, малюк, бо буде скрутно. Ліки разом то отрута. Що потрібно, мама дасть, а самому брати зась. Отже, сьогодні я розповім вам про особливі речовини та засоби, які є в оселі кожного з нас, про ліки та про побутову хімію. Дітки, запам'ятайте, фокус, який придумав зробити хлопчик у вірші, насправді небезпечний. У жодному разі не можна самостійно вживати будь-які ліки та вітаміни, тому що при неправильному використанні ліків ними можна отруїтися. Але якщо випадково ви щось проковтнули, негайно слід повідомити про це дорослим. Розгляньмо разом вміст домашньої аптечки і подумаємо, чому ці предмети небезпечні. Пігулки, сиропи та вітаміни запаковані у гарні пляшечки та коробочки. Часто вони різнокольорові і навіть ароматні. Але це не цукерки. Приймати їх слід лише за рекомендацією лікаря та під наглядом дорослих. Тому що у правильному дозуванні таблетки лікують хвороби, а у великій кількості пігулки – це отрута, і якщо їх з'їсти багато, може трапитись біда. У маленьких скляних баночках, ампулах, теж містяться ліки, але не у формі твердої таблетки, а рідкі. Ампули не потрібно брати до рук, вони дуже легко розбиваються, можна поранитися склом. В аптечці є також шприц для уколів. У нього дуже гостра голка, тож цей предмет є небезпечним і брати до рук його не слід. Мазі та креми в аптечці – це теж ліки. Ними не потрібно користуватись просто так, без потреби, тому що може постраждати шкіра та очі. Коли люди хворіють і в них підвищується температура тіла, використовують термометри – прилади для вимірювання температури. Вони бувають дуже різні. Серед них є термометр ртутний. Ним користуватись необхідно дуже обачно, Щоб не розбити, бо він скляний і легко б'ється. Він містить рідку речовину – ртуть, яка може погано вплинути на організм. Якщо термометр розіб'ється і отруйна речовина витече, ніякому разі не торкайтеся срібних кульок ртуті. Вийдіть з кімнати та негайно повідомте дорослих. А що потрібно зробити дорослому, якщо розбився ртутний термометр? Найперше, що потрібно зробити дорослому, це помити та переодягнути дитину в чистий одяг, адже на одязі можуть бути залишки ртуті. Зачинити двері в кімнату, де розбився термометр, відчинити вікно. Захистити органи дихання марлевою пов'язкою. Не збирайте ртуть пилососом, віником, ганчіркою. Збирайте сприцівкою великі кульки і одразу скидайте їх у склянку. Дрібніші кульки і скло збирайте щіточкою на папір або використайте скотч і теж скидайте у банку. Банку щільно закрийте кришкою. Можете замість банки використати герметичний пакет. Перевірте за допомогою ліхтарика поверхню, де лежала ртуть. Кульки, які ви не помітили, заблищать, і ви їх заберете. Підготуйте мильно-содовий розчин сорок грамів мила і п'ятдесят грамів соди на один літр води. Вимийте ним забруднені місця. Зачиніть приміщення після обробки, провітрюйте його протягом трьох діб. Діти, пам'ятайте, ліки та препарати в домашній аптечці – це не іграшки для дітей. Використовувати їх потрібно лише за призначенням лікаря та під наглядом дорослих. Окрім ліків, у кожному будинку є ще одні небезпечні речовини, якими можна отруїтися і отримати опіки. Це побутова хімія. До цих речовин відносять пральні порошки, гелі, рідина для миття посуду, прибирання підлоги та інших поверхонь, відбілювачі. Ці засоби також мають яскраві кольорові пляшечки та теж можуть мати приємний аромат. Але брати ці засоби, грати ними та куштувати їх не можна. А тепер пропоную вам пограти та перевірити, чи запам'ятали ви, про що сьогодні була наша розмова. Якщо на екрані ви побачите предмет, який можна діткам брати в руки, то поплескайте, будь ласка. А якщо на екрані з'явиться предмет небезпечний для дітей, сховайте ручки за спинкою.
Впевнена, ви впізнали всі безпечні та небезпечні речовини. Небезпечним для людей є не лише неправильне вживання ліків та використання хімічних засобів, але й вживання страв, які недостатньо термічно оброблені, або неправильне зберігання продуктів харчування, а також нехтування правилами особистої гігієни. Щоб уникнути харчового отруєння, потрібно дотримуватись ось таких правил. Ретельно мити овочі, фрукти, ягоди. Не вживати прострочені продукти та напої. Приготовлені страви ставте у холодильник. Без холоду зберігати їх можна не більше двох годин. Перед вживанням їжі мийте руки з милом. До речі, користування милом допомагає не лише позбутися мікробів, але і весело провести час під час гри з мильними бульбашками. Пропоную вам намалювати мильні бульбашки. Для малювання знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою, пензлик та предмети круглої форми різного розміру. Наношу фарбу на предмет та роблю відбитки. Малюю по колу фарбою різних кольорів.
На мильних бульбашках малюють цятки. Ось такі мильні бульбашки вийшли у мене. А які мильні бульбашки вийдуть у вас?